Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я приготувала вам цікаву зустріч. А щоб дізнатися, з ким, відгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від, правильно, кішки. Діти, скажіть, а кішка це яка тварина? Так, це домашня тварина. Дітки, у кого є домашній улюбленець, пригадайте, якого кольору у нього шерсть. Малята, є котики, які живуть вдома, в оселі, а ще є коти, які живуть на вулиці або в селі. Давайте за ними поспостерігаємо. Як ми казали вже, котики бувають різного забарвлення. Ось цей сіренький з руденьким, а цей колір який у котика? Так, чорного. А це в цього котика шерсть якого кольору? Сірого з білим, так? Ось цей котик руденький, жалібно м'явчить. Ось цей, подивіться, який різнокольоровий. Подивіться, які в нього вушка гостренькі. А в цього котика якого кольору хвостик? Правильно, чорного. А цей котик, мабуть, любить грітися на сонечку. Цей тихенько крадеться за кимось. Когось він побачив. Ще коти дуже полюбляють лазити по деревах. Проте як залізуть, а звідти злізти дуже бояться і кличуть на допомогу. І люди їх рятують. Любі друзі, ось ми й познайомилися з пухнастиками. А у вас є свої улюбленці? Пришліть нам їхнє фото.